Всіх вітаю! В цьому огляді я хотів би розглянути сухпай Нацгвардії України. Я вже розглядав самий простий сухпай піхоти. Я залишу посилання тут в куточку екрану, можна буде порівняти їх. І то був самий простий сухпай. Він складався з консерв в основному і галет, і багато бачив коментарів, що до чого ми докотилися, самі консерви, де вже суп, борщ і таке інше. То я хочу вас заспокоїти, що в цьому сухпаї це все буде. То був самий базовий, самий простий і дешевий сухпай. Це вже Нацгвардії. Навіть по вазі він важить уже значно більше. Якщо там у нас була вага продукту півтора кілограми, тут уже майже два кілограми. Тобто з упаковкою навіть більше, два кілограми сто грам, самий продукт тисяча дев'ятсот тринадцять грамів. І калорійність у нього в середньому залежить від меню три тисячі шістсот калорій, плюс-мінус. А, і що дуже добре, у нас є ще й різноманітні меню, цілих сім видів. Я прикріплю фото, щоб ви могли роздивитись краще. І також, що мене порадувало, то вказані склад Б Ж У. Тобто у нас в середньому йде сто п'ятдесят сто дев'яносто грамів білка, приблизно сто сорок сто п'ятдесят грамів жирів і, ну, звісно, найбільше вуглеводів. Це там чотириста сорок п'ятсот грамів вуглеводів. Так що в цілому це не самі вуглеводи, білка досить непогана порція. Так, такий великий пакет з ручкою, і подивимося, що всередині. Також хочу зауважити, що цьому сухпаю залишилося вже недовго, менше місяця, тому його треба вже застосувати за призначенням. Термін придатності у нього складає чотирнадцять місяців. А всередині великого пакету нам дбайливо все розклали по трьом маленьким на кожний прийом їжі. І що, до речі, додатковий плюс, можна, по-перше, якщо у вас один сухпай, можна поділитися з побратимами, дуже швидко роздати. Чи якщо ви кудись йдете, і можна взяти один маленький, щоб не тягнути весь двохкілограмовий сухпай. Так що дуже зручно. Е, також Тут є список всього, що тут знаходиться, я його прикріплю окремою фото. І почнемо ми зі сніданку. Що ми бачимо, що входить в цей міні-пакет? Сюди входить каша ячна з куркою та овочами, триста п'ятдесят грамів у реторт пакеті, ложка, серветка, добре, що запакована, бо у звичайному, у самому простому сухпаї, там, по-перше, що і ложок не було, по-друге, серветки вони просто лежали ніяк не запаковані. Волога серветка антисептична, стік кави, два стіка з цукром, галети і теж е, сіль у маленькому стіку. Теж робив зауваження у тому сухпаї, що там таких стіків не було. І що я хочу додати, що а, такі, як би можна сказати, аксесуари, як там сіль, перець, серветки, ложки, є в кожному пакеті. Обід, вечеря і сніданок. Тобто дійсно можна їх брати з собою навіть окремо. І почнемо з головного, а саме з каші. Тут, як заявляє виробник, не менше ніж чверть м'яса курки або не менше сімдесяти грамів, що, на мій погляд, дуже непогано. Пакет нам виробник радить розігріти або у гарячій воді, або у микрохвильовці, але попередньо висипавши вміст у якусь тарілку. Від себе додам, що такі пакети також можна розігрівати, навіть просто покласти на буржуйку, можна зігріти хімічною грілкою, якщо два пакети взяти і між ними покласти грілку, теж можна і так імпровізовано зігріти. Дуже зручна штука ці пакети. А всередині нас чекає каша з овочами, і спробую зараз приблизити. Дійсно, ось прям бачимо великий шматок м'яса. Пахне приємно. На смак. На смак теж дуже смачно. І дійсно це такі хороші шматочки м'яса. Тепер перед нами вміст пакету з обідом. В нього входить суп гречаний з м'ясом свинини, не менше десяти відсотків м'яса або п'ятдесят грамів.
Такий п'ятсотграмовий пакет квасоля з яловичиною та овочами, теж не менше чверті м'яса або сімдесят грамів, триста п'ятдесят грамів загальна вага. Також житні сухарики п'ятдесят грамів, галети п'ятдесят грамів. І, до речі, така цікава річ, як вітамінізований джем. Я у минулому відео показував, німці кладуть вітамінізований напій, а нам кладуть вітамінізований джем. Така ось цікава штука. Також цукор, чай і сіль з перцем. І ось таким чином виглядає наш гречаний суп. Спробую приблизити. Ось такі непогані шматочки м'яса, морква, картопля, все інше. Додаємо сіль, перець за смаком. Також можна додати прямо туди е, сухариків. Ну, то вже як хто більше любить. На смак досить смачно. Такий повноцінний м'ясний гречаний суп. А так виглядає квасоля з яловичиною та овочами. Спробуємо на смак. Досить смачно. Теж бачимо великі шматки м'яса. А на вечерю нас будуть частувати рисовою кашею зі свининою та овочами. Знову ж таки, м'ясо свинини чверть, не менше сімдесяти грамів, триста п'ятдесят грамів, вся вага. Сухарики пшеничні п'ятдесят грамів, галети, цукор, чай, сіль і натуральний квітковий мед двадцять грамів. Якось так виглядає рис з овочами. Знову ж таки, дебелий шматок м'яса. Спробуємо на смак. Досить смачно, м'ясо не жирне.
Ну і підведемо підсумки. Що я хочу сказати. Мені все сподобалось. На мій погляд, це такий собі еталон сухпаїв. Тут є все необхідне, все в зручних упаковках, дуже гарно розфасовано. І просто дістав і можна вживати все передбачено, дуже зручно. По смаку теж все чудово, продукти використані якісні. Якщо написано м'ясо, то це дійсно м'ясо, не якісь там обрізки, шкіра, хрящі, на відміну від кацапських, де вони навіть самі на камеру зізнаються, що їх м'ясні консерви – це якийсь жах, який вони просто так їсти не хочуть. Також хочу зауважити, що дуже класно, що у цього сухпая є велика різноманітність меню, де є і борщ, і суп, і рисовий, і гречаний, і гороховий. На гарніри це може бути і різноманітні каші, і горох, і квасоля, і все це теж і з м'ясом, і з овочами. І навіть джеми там теж з різними смаками. Так що, я думаю, кожен знайде собі щось до смаку. Не все так погано, як дехто писав у коментарях. Діліться своїм досвідом, що ви, які у вас є зауваження, який у вас є свій досвід. Ну, а я з вами прощаюсь. Слава Україні!